Духовенство повсякчас закликає громадян дотримуватися православної моралі та основних Божих заповідей. Але для того, аби підростаюче покоління усвідомлювало, що добре, а що погано, необхідно започаткувати вивчення основ християнської етики ще в школі. Принаймні на цьому наполягають священнослужителі різних рангів та конфесій. Як відомо, ще у дві тисячі шостому році Міністерство освіти і науки України затвердило концептуальні засади вивчення предметів духовно-морального спрямування у загальноосвітніх навчальних закладах. На базі розроблених основ міжцерковною робочою групою підготовлені навчальні матеріали з основ християнської етики. Важливою умовою для впровадження даного навчального предмету у дитячий розклад є згода батьків.
Що батьків треба дозвіл. На перші ці всі заняття, тим паче перші класи, я думаю, що одного-двох батьків потрібно запросити.
І взагалі можна за, за
Тому що я розумію, це не стільки в нас буде, як там третейський суддя, але він має бути там живий очевидець.
свідок. Да.
Що дійсно прийшла, дійсно, педагог, в першу чергу педагог прийшов, який там в краватці, без краватці, просто в сорочці, в піджаку, немає ряси і немає розповіді, і знову ж там затягування дітей через якусь там певну конфесію. Ніхто ніяким чином не наполягає, тільки єдине, що має бути християнське. Дійсно, акцентувати увагу на моралі.
Чи варто починати викладання основ християнської етики з першого класу? Чи слід залучати до нових уроків учнів старшої школи? Яким має бути викладач? Яких основних правил повинні дотримуватися педагоги? Ці та багато інших питань обговорювали представники різних конфесій та директори міських шкіл на чолі з мером Вишневого Іллею Діковим на духовній нараді. Духовна рада працює в місті вже давно та включає представників всіх християнських конфесій Вишневого. Темою останнього засідання було саме залучення представників релігійних громад до викладання у школі.
Міністерство освіти дозволило позакласній роботі викладати християнську етику по трьох програмах. Програма «Християнська етика в українській культурі», «Християнська етика» і «Християнська етика і Біблія».
Директори вишнівських шкіл не проти нововведення, але зауважують, що батьки обов'язково повинні дати згоду. Ще однією головною вимогою до нових вчителів є наявність педагогічної освіти та нейтральне ставлення до інших конфесій. Педагоги, запропоновані представниками Духовної ради, відповідають даним вимогам.
Міністерство вимагає, щоб викладав вчитель, і, е, який має відповідну освіту. Далі. Щоб батьки е, хотіли, щоб цей вчитель у них викладав. І щоб цей вчитель мав право викладати. От. Тому в нас створена волонтери які не будуть проповідувати свою конфесію, а будуть виконувати програму по християнській етиці.
Ініціатором викладання християнської етики та куратором проекту виступив отець Олександр, який є автором більше десяти науково-педагогічних підручників про християнство та духовенство. Олександр Кислашко запевняє, що шкільна програма основана на християнських цінностях віри, надії та любові. Батькам не варто перейматися можливою пропагандою певних конфесій. Поміж тем, які будуть обговорюватися на уроках, переважають історичні та загальні питання.
Керівництво районної освіти. Там запрошуйте, хто потрібен, ми приїдемо.